Як будто би Всевишній спеціально так придумав, щоб люди сьогодні не садили капусту, не сіяли огірків, не садили помідори, а прийшли в бібліотеку центральну міську Василя Земляка на творчу зустріч із Марією Зіновчук. Вона завжди казала, ну хто я така? Я ж без спеціальної освіти. А писати почала з п'яти років свої перші вірші і перші слова, перші букви навчила бабуня.
Бабуня Оля, так. Я посію надію на камені, може, щастям вона проросте, та дозріє зернинами славними на Господнє спасіння святе. Я і віру, й любов також висію на добра урожайного схід. Хай не вернуться весни із вирію, не воскресне життя юних літ, позбираю з літа, що зосталися, та й навіщо мені молоді? Бо у зрілості має ще статися все найкраще в моєму житті.
Діда Клима Ольга. Із